Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглянемо монету із серії "Літаки України", яка присвячена літаку нового покоління, який призначений для перевезення пасажирів або 6 тонн вантажів. Його попередником є літак АН-24, що перебуває в експлуатації вже понад 40 років. Уперше літак АН-140 вийшов на авіалінії в 2002 році. Він має високі технічні характеристики і серійно випускається на авіазаводі у Харкові. Монета була введена Національним банком України в обіг 26 квітня 2004 року. Виготовлена вона з нейзильберу масою 16,54 грами, має діаметр 35 мм, гурт у монети рифлений, тираж 50 тисяч примірників. <clears throat> Вона в мене в не дуже в такому гарному стані. Розпочнемо розгляд монетки з аверсу. Звісно, треба її попрати трохи. Так, значить, зараз, який тут взяти такий ракурс, щоб вона виглядала трохи гарніше, ніж вона є. Не вийде. Отак, щоб було видно всі її бока. Значить, на аверсі монети <clears throat> в центрі в намистовому колі зображено малий державний герб України – тризуб. В оточенні алегоричної композиції із сонця, стилізованого крила, птахів та зірок, що втілює мрію людства досягнути космічних висот, та кругові написи: Україна, 2004 рік карбування, 5 гривень. Ось такий аверс. Її навіть можна взяти без капсули в руки, бо їй вже нічого їй вже гірше не стане. Так. Ось такий монетка має реверс. В ідеалі вона без відбитків має бути, не залапана. 2004 рік, здається, тоді ще монети, це останній рік, коли монети випускались в ролах. Хоча це, мабуть, я не знаю, чи в ролі вона була, чи вже в капсулах йшла. Ну, четвертий рік це був, здається, переломний, коли <clears throat> монети перейшли з мішків у капсули. Так, хто пам'ятає, хто знає, напишіть в коментарях, коли Національний банк України перейшов транспортувати монети з мішків у капсули. Так, значить, реверс. На реверсі монети зображено літак АН-140. Та між зовнішнім кантом монети і намистовим колом розміщено кругові написи. Угорі "ЛІТАКИ УКРАЇНИ", Так, також це є серія, в якій випущена ця монета. Унизу АН-140 українською та англійською мовами, між якими розміщено логотип Антонова. Ми бачимо логотип і бачите, на літаку є якийсь напис. Прочитати його не можу. Сильно він мілкий. Ну, а якщо ми зробимо зум, вийде чи не вийде? Ну-ка. Так, ж не дуже виходить зараз. Так, а ну, ближче, ближче, ближче. А ну-ка, зараз спробуємо. Та, блін, щось написано, не можу понять, що. Хто знає, що там написано? Ан. Коротше, якась напис. Хто знає, скажіть, може візьму <clears throat> збільшуване скло та прочитаю, що там написано, і напишу вже там в описі чи в коментарях. Ось така, друзі, монетка була сьогодні на огляді. АН-140. Дякую всім за увагу. Хто вперше на каналі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей в ефірі. Гарного всім колекціонування. Хай квітне український YouTube.